Закохати акторів та передати цю любов глядачеві, зробити це спробує романтична оперет шаріка або кохання січового стрільця. Причому, незважаючи на ремонтні роботи, все це відбуватиметься на сцені облмузрам театру. Його директор каже, познайомшись долею оперети, просто не міг не поставити цю виставу. Це не просто твір, це сюжет життя, а написати який нашого земляка. Композитора Ярослава Барнича попросили його друзі січові стрільці. Їм прийшла думка, коли вони справді це такий був історичний факт. Коли вони були січовими стрільцями, у них був ре... На Закарпаття, і вони згадали, що справді там була е, така мадірка Шаріка, Там, там вона дочка Корчмаря, я, яка була надзвичайно цікава, вродлива, весела, вміла співати. І там справді була, їй написали пісня Шаріко і ну, дуже товариська. І власне ця історія взяла була життя. Вони взяли її за основу і створили е, такий, як на мою думку, дуже цікавий історію кохання власне, українського січового стрільця, у нас Степана Балинського до е, Мадярської дівчини. Шаріка каже. Кажуть... Ярослав Дершипільський зараз дуже актуальна, адже головна тема кохання і війна. Тут поєднано патріотизм, цікавий гумор та легка хітова музика. Вірші до пісень оперети написав український журналіст, поет січовий стрілець Юрій Шкрумеляк. Він є земляком актриси, яка виконуватиме головну роль шаріки Олесі Пасічняк. Дівчина каже: грати цю виставу одне задоволення, не зважаючи на те, що в опереті задіяли різні покоління акторів від наймолодшого до найстаршого. Цікаво працювати з усім поколінням нашого театру з акторами. Атмосфера дуже гарна, панує зараз на репетиціях, і всі ходять співають. Якось так весело, присутня тематика, і патріотична, і звичайно, вічна тема любові, кохання. З прем'єрою вистави, яка відбулася в 43-му році, також пов'язані сумні події, адже під час першого показу твору в Івано-Франківську трагічно загинули люди, як актори, так і глядачі. 17 листопада на нинішній вулиці Страчених біля філармонії було розстріляно близько 30 людей. Тож поставити у Івано-Франківську цю Відзначив Ростислав Держипільський обов'язок перед пам'яттю загиблих. А перед прем'єрою в суботу, 31 травня, о 10.30 Біля пам'ятника страченим актори проведуть панахиду.